14,5 тисяч економія на матрасі, причому коштує він 14 700. Як таке можливо? За донат у 200 гривень на збір ми збираємо на маскувальні сітки, на закупівлю матеріалів. За донат 200 гривень ви маєте змогу отримати чудовий матрас Тіара будь-якого розміру, якого вам потрібен, хоч і 2 на 2 метри. Підтримуємо фонд «Відважна камуфляжна». Вони плетуть сітки власними силами, але матеріал їм треба закупати. І от у нас там близько 20 тисяч з 50 вже зібрано. Треба дозбирати решту, це 60% збору лишилося. І насправді не так багато шансів взяти цей матрас, тому що 250 вхідних квиточків виходить, щоб його отримати, по 200 гривень, якщо рахувати. Тому, якщо вам потрібен матрац будь-якого розміру, матрац, до речі, гарний, двосторонній, на 150 кілограмів на спальне місце витримує. Обрали класну модель, не пожлобилися. Переходите на їх сторіночку, в шапці профілю закріплена баночка, і донатите. Матрас може бути ваш. Сподіваюсь, до 30 вересня збір доб'ємо.